Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Я нарешті вийшла розсадити останню розсаду помідорів, бо ще так пізно не саджала я розсаду, але ж така погода, що поробимо. Саджаю тут по редиски, редиска прибереться і будуть собі тут помідорчики. Ну і надіюсь, колись тут все висапається. Я оце показувала вам на днях, що отам шматок сапала, сапала, гарний такий, що більшу частину <laughs> дня сапала. І дощ пішов на наступний день. І воно, я не скажу, що все приросло, але ж приросло. Ну, що маємо, то маємо. Трошки ж, може, висохне, то підсапаємо, бо бур'яни прям ростуть дуже-дуже швидко. Так, як бачите, ця редиска, де тут два рядочки, я вже майже її вирвала. Вона хороша була, не одна в стрілку не пішла. А ось це інший виробник, але той самий сорт, пішла в стрілку. Так. Сьогодні ще висадила баштан з розсади. Там не дуже така гарна розсада, але справжній листочок вже вона має. Висадила. Що буде, то і буде. Думаю, все-таки буде краще. Хоча і ці всі зійшли кавунчики і диньки, що я саджала у відкритий ґрунт, всі гарненько зійшли. А огірки погано. Досадила огірки, кабачки. Що буде, то й буде. Так. Тож зараз швиденько саджаю помідори і йду збирати полуницю, бо хоч і вчора цілий день дощик був, сьогодні сонечко, а червоненька полуниця є. Та я вже і так наїлася, жмені три зірвала. Хожу туди-сюди, пішла, намила і поїла. Ціна в нас падає, бачу, там і 180, і 160 продають, але в нас щось... Це зателефонувала, не доказала за полуницю. Всі хочуть полуницю, запитують, бо я ж продавала зайву. В цьому році не продаю, бо А ну, ціба! Ціба! Прийшли собачки знову, бо мало її. Що вимерзло, оцей шматочок, що не вкритий був, то тут менше набагато, а на цьому дуже багатенько збирається полуниці. Хоч і третій день, але різниця очевидна, що тут її більше. То не продаємо, бо у нас компотів в погрібі немає, а що ж, одну бузину не будемо закривати. Так що наїмося і закриємо, і все. Поки я займаюся там помідорами, хлопці тут каліткою займаються. Трошки її рихтують, бо там на саморізах вона була, а відпадають саморізи. І вони вон трохи помінять. Ось так кріплять, бо воно відпадає, не те, що воно відпадає, у нас ось собаки заладили до нас. Вони <laughs> почули, що ми свиню там прибирали, і їм туди хочеться, і вони прям ломляться. То Макс закріпить. Женя почув, що треба полуницю збирати, так пішов, але бачу, щось залишає багато. Ну нічого, пройду, подивлюсь, нехай збирає полуничку. Хоч на полуниці бур'ян висох, не переріс. Так, о, яка полуничка. Так, вусика, не знаю, поки залишаю. Бо Макс сказав, що наробить мені горбиків і будемо садити. Десь я бачила такі гарні, а ось. Вже вони приросли навіть. Полуничка є. Можна розмножувати, бо якщо полунички нема, то значить чоловічий кущик. І отак я обірву, не треба далі, нехай ці приживаються. Може, хоч в цьому році трошки розведемо полуниці, бо в тому році я її на силу оживила, так сказати. Вона взагалі вся посохла. Я піддобрювала, щоб вона вусика пустила. Так, що я хожу, можна ж зірвати, дитині допомогти. Бо я вже з помідорами все. Тут вона молоденька, то її небагато. Це там 4 рядочки. Дворічна, то гарно. Ой, я також взагалі таку не рву, а зірвала, не побачила. Я люблю, щоб вона вся була червоненька. О, яка краса. Краса, краса.
Полуничка. Я згадала, не згадала, подивилась по відео, де яка. Тут ось останній рядочок, він не весь прийнявся, і я квіти пообривала, щоб вкорінились, бо вона така поганенька була. Це та, що ремонтантна. Яка полуничка, навіть цю за ним забере. Відеречко. Ой, упала. А це тут рядочок. Та ти ж по черзі, ти сюди прийдеш. Ну, рви, рви, я ж кажу, ти прийдеш, не треба затоптувати. А тут рядочок клері. Потім моя йде, я не знаю назви, але що то ви бачили, я збирала, вона така гарненька, величенька. Потім знову йде. Так, цю треба підняти, бо згніє. Потім десь Азія три рядочка і знову моя. Я згадала, що є. О, дивіться, яка Азія шикарна. Але вона, чесно кажучи, мені за смаком не подобається. Вона кислувата, чим та, що у нас. Наша вона рання і вона ця така важка та легенька. Ой, дивіться, яка полуниця. О, оце полуниця. Оце полуниця. Це просто, дивіться, яка полуничка. І це в мене рука, в мене <laughs> не маленька рука. Женя, йди і подивись, яку полуницю я знайшла. Ти будеш в шоці. Диви, Женьок, яка полуничка.
Гарно.
Там та гарна. А що це наш тато виробляє?
Світло закінчило.
<laughs> Світло закінчило. А, акумулятори посадив усі. А проводку не хочеться, так, кидати?
Да.
Ну, це раритет з дитинства. Я пам'ятаю, я гралася такою, а потім получала, що я брала. А вона мені так подобалось крутить. Де відро твоє?
Ззаді тебе.
О. Ця капусточка тут ожила, так сказати. І треба її буде також кудись висадити. А що ще я хочу сказати, що вона з'явилась. Так що почались веселі часи. Ох ти, а тут є воно багатенько. Вже пішло діло, коротше, і тут ти сіла.
Мої методи боротьби в основному це її поливати шланги, змивати її. Але й обробляю, там треба правильно її ще обробити, щоб її не було. Через 10 днів, наче я вже не пам'ятаю, зробити обробку. Коротше. Добрий день, я повернулась, називається. І бур'яни, дивіться, які. Це позавчора я хотіла тут просапати, не встигла. І вони зовсім маленькі були, вони просто такенькі, повилазили тільки, а це вже все. Вилізли, що нічого не видно. О, коли ми його будемо сапати? Так, зібрала я полуничку, дивіться, яка ще гарна, велика така. Так вона мені подобається. Чи то що своїми ручками вирощена. Так, славнозвісне моє відеречко. Так, в тому році писали, що немає кращого. <laughs> Знову ж таки, Женя пішов взяв, не я. Женя розпочинав збирати. Ну, чисте просто таке. Руки в мене он брудніші, ніж те відеречко. Бачите, бачите? А помиється ще. Раза три так точно. Що, ти кріп шукаєш? Да, отам. Туди далі, в кінці цибулі. Я вже йду з городу, а Макс вечерять готує. Я йшла на город, поставила ковбасу в цю в духовку. Макс, напевно, салат робить чи що. Щось робить, коротше. Але вже який раз виходить, забувається, де кріп. По всьому городі в нас є кріп. Раніше його ніколи не було, а це вже розрісся. Капець, я дивлюсь, Макс, на той шматок, що сапала я, що не сапала. Він зелений. Ні, я гарно сапала. Що там, в болото вступив, сам зробив, ти ж кран справляв, не я. Добрий день.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Я диспетчер, ти ж робиш, я йду. У мене оце звичка. Як приходжу з городу, сідаю на гойдалку, покачаюсь, а потім <laughs> йду далі. Вже звикла це від калітки, сіла і сижу, дивлюсь на бур'яни. Ну, вирветься. Це вже який я раз кажу, вирветься, все вирветься, як розпогодиться. Що ти ходиш, рвеш той кріп? Щось ходиш. <laughs> Вже другий раз пішов. Думала ще прорвати буряк. Там після дощів зійшов, такий він гарний попер. А воно так мокро, що не хочеться його то топтати, бо воно буде що асфальт. Так що все. Будемо йти вечеряти. Хоча я так полуниці наїлася, добре, що там є вода на городі. Я ото, мені яка сподобалася, я пішла, помила і в рот, і в рот. Я вже так наїлась тієї полуниці. Це сижу, дивлюся, що я так мені лінь було йти по ці рукавички, перчатки резинові, щоб садити розсаду. Посадила, тепер треба буде зараз чистити.
Я петрушки не хочу. Хоча рви хочу, просто так, не в салаті. Пожуєм.
Подивись, нормально?
А ти що, чіпси робиш?
Да. Ну, щоб сухати.
Женя зібрався робити домашні чіпси. Ну, я підготувала, замочила, щоб крохмаль вийшов. Зараз повечеряємо, і я тобі зроблю. Їх треба приправити. Трошки олієчки, трошечки геть. Олієчки, приправки якоїсь, і тоді в мікрохвильовку.
Так і солі жесть.
Да, солі трошки треба. Так що дякую вам за перегляд. Будемо ми йти, бо вже чекають, бачу, вже мені там моргають, моргають. І до нових зустрічей. Всім всього доброго. Пока-пока.